IPL – це сучасна технологія, яка виникла близько 15 років тому в Ізраїлі. І тепер ця технологія дуже широко застосовується різними виробниками обладнання для косметології. Перш за все, ця технологія, суть яка її? Суть її в тому, що в нас є імпульсне пульсуюче світло. Це є такий спектр світла, він широкий. Якщо лазер – це вузький спектр світла, то IPL – це широкий спектр світла. Можемо собі уявити як сонячний промінчик, який може бути вузький або широкий. І цей широкий промінчик в своєму спектрі має дуже багато корисних властивостей. За допомогою спеціальних фільтрів ми обираємо саме той спектр з цього широкого спектру, який потрібен нам, щоб полікувати певну проблему. І отже, ми вибрали якусь тільки одну довжину нашого промінчика, яка буде діяти на ті проблеми, задля яких ми використовуємо цю технологію. Які ж можуть бути проблеми? Це пігментація, це розацеа, це акне, це постакне, це розширені пори, це робота з якістю шкіри. І в нас у шкірі є пігмент. Пігмент буває коричневим, це меланін, і пігмент буває червоним, це оксигемоглобін. Отже, цей промінчик, коли ми обираємо з нього тільки якийсь певний спектр, він попадає прямо на цей пігмент. Плюс в тому, що по дорозі він не подразнює шкіру, не перегріває навколишні тканини, не руйнує нам структур нашого обличчя, а лише забирає сам пігмент. І тому виникає таке чудесне явище, коли шкіра залишається цілісною і неушкодженою, а сам пігмент темніє і просто відшаровується, не руйнуючи шкіру і не роблячи ніякої рани на поверхні. Так само ми працюємо з червоним пігментом. Якщо у нас є розацеа або періоральний дерматит, або постакне, тут всюди бере участь оксигемоглобін. Це пігмент червоного кольору, який є в судинах, а також от в цих синцях, тому що, по суті, постакне – це синець. І ось коли цей промінчик в нас попадає прямо на пігмент червоного кольору, він його теж нагріває, ніби випаровує, висушує, і він розсмоктується. Тобто він може і вийти назовні, як відлущитись, таке буде легеньке лущення, але зовсім непомітне для пацієнта, або всередині в шкірі розсмоктатися самою шкірою, тому що в нас є такий механізм, що все, що нам не потрібне, воно розсмоктується. І тому ця технологія, по суті, вона дуже така незвична і корисна для шкіри. Ну, перш за все, підготовка до процедури – це консультація з лікарем, тому що є певні випадки, коли ця процедура є непоказаною. Далі, коли вже ви маєте від лікаря рекомендацію на курс цих процедур, то ми готуємося, перш за все, до того, що це буде кілька процедур, і часом за першу процедуру ми не бачимо вже значного такого прям вау-ефекту, тому що лікарю потрібно пропрацювати з глибшими структурами, вибрати ті параметри, на яких ваша шкіра буде позитивно реагувати, і максимальний ефект десь на третю процедуру. Отже, ми готуємося до того, що процедур буде кілька, ми готуємося до того, що наша шкіра повинна бути на момент процедури максимально з хорошим імунітетом і опірністю. Тобто ми її не пересушуємо ніякими активами, відміняємо на мінімум 3 дні до процедури, а бажано навіть там 5 днів різні активи, такі як ретинол, кислоти, Різні подразнюючі спиртові процедури. Ми не загораємо активно. Тобто, якщо ви плануєте відпочинок на морі за 2 тижні до і за 2 тижні після, ми не робимо процедури. Тобто процедура мусить бути зроблена не в період активної засмаги і не перед тим, як ви їдете засмагати. Ми обов'язково привчаємо себе використовувати SPF, тому що зразу після процедури тяжко навчитись правильно наносити SPF. Краще, коли ви його вже вмієте наносити до того, як йти на процедуру. І маємо вдома хороший регенеруючий крем на випадок того, коли в нас буде набряклість або почервоніння, щоб свою шкіру додатково зволожити і захистити. Побічні ефекти, як від любих медичних процедур, можуть бути. Ризики, побічний ефект, перш за все, це є опік. Опік залежить від того, які параметри обирає лікар. Саме для того ми не можемо за одну процедуру забрати повністю всі проблеми, тому що найшвидше наша шкіра все ж перегріється. Наприклад, от уявимо собі, що в нас є розацеа. І є отака от товща шкіри. І ці судинки при розацеа, вони є патологічно розширені і практично не працюючі. Тобто капілярчик, він повинен розширюватися і звужуватися. А коли він у нас уражений розацеа, він просто патологічно розширений, він тримає в собі ось цю кров і дає оце почервоніння обличчя, а як наслідок від того, що кров нормально по шкірі не тече туди-сюди, тобто нема обміну між венозною і артеріальною кров'ю, в нас застійні явища, запалення, вугрі, акне, це все як симптоми розацеа. І ось тому, коли в нас такі явища на шкірі, ці судини розташовані в одному шарі патологічні, в одному, в другому, в третьому, в четвертому. Якщо ми зразу дамо такий промінь, який проникне через всю шкіру з максимальною потужністю, весь цей оксигемоглобін в судинах перегріється. І, відповідно, ми отримуємо сильний набряк, ми отримуємо дискомфорт, такого робити не можна. Тому ми за кожну процедуру йдемо трошки глибше, даємо трошки більшу потужність, питаємося пацієнта, а як у вас був реабілітаційний період? Зазвичай в одну процедуру не варто поєднувати IPL з іншими процедурами, тому що якщо це чистка, шкіра буде подразнена, якщо це ін'єкції, ні до, ні після, їх не варто робити. Тому одна процедура, максимум що це консультація плюс IPL.
Чи безпечна процедура для вагітних?
Класично для вагітних ми не робимо такі апаратні процедури, тому що це може бути для них додатковим стресом, а ми бережемо вагітну жінку. І такі явища, як пігментація чи почервоніння, можна полікувати після цього ніжного періоду.
Чи можна IPL при засмазі?
Ну, дивіться, в IPL воно працює по фототипах. Тобто у нас є класично 4 фототипи. Якщо четвертий – це негроїдна раса, а перший фототип – це скандинавський, де люди дуже швидко згорають, то коли ви засмагли, ви просто переходите з одного фототипа в інший фототип. І теоретично ми можемо вам зробити IPL, наприклад, для лікування розацеа. Але якщо у вас появилася пігментація одразу після засмаги, все ж ми чекаємо, поки ваша засмага зійде.
Оскільки процедура IPL робить шкіру більш чутливішою десь на період близько тижня, то вам не варто додатково її подразнювати. Отже, так само ми відміняємо ці активи всі, ми не засмагаємо, ми не ходимо в сауну, ми додатково не використовуємо на шкірі ніякі подразливі процедури, не робимо чистки чи ін'єкції протягом тижня як мінімум. При виборі апарату, перш за все, я керувалася своїм досвідом. Я пройшла сама, оскільки в мене є така незначна форма розацеа, я пройшла сама процедури на самих різних передових топових апаратах на ринку. І цей апарат був мені найбільш комфортним і дав найкращий результат. Далі я вже до нього приглянулася, я зрозуміла, що, по-перше, він 2025 року випуску, і виробники врахували всі новинки в цій технології і включили їх до нашого апарату. Так само в ньому є величезний плюс, він дуже є селективним. Ми можемо цей імпульс варіювати, тобто ми можемо імпульс від найменшого дати найбільшим, розбити його на дві частоти. Ми можемо мати багато фільтрів, якими ми теж відсікаємо ті хвилі, які нам не потрібно перегрівають шкіру під час процедури. Отже, для мене, як для дерматолога, він є найбезпечнішим і найефективнішим для пацієнта. А для наших улюблених пацієнтів ми зробили знижку 15% саме на цю процедуру. Тому приходьте до нас, чекаємо вас.